Хто це тут сидить, як засватаний, а? Та падай вже, засмагай на вітерку. <laughs> Качається, як гарно нашій масі. Я тут набралась миску петрушку обрізати, пил набрала, персик прибрати. Всіх вітаю, погода, як завжди, співає, і я поспішаю до садочку. Поки не жарко, хочу прибрати той персик, ну не зовсім. Обріжу, нехай ще позеленіють верхівки, а потім по осені вже приберу, як листя зовсім осипеться. Бо там три гілочки, як пальма, листям обросло, а все інше просто сухе стоїть. А петрушку хочу, друзі, обрізати. Ножик не взяла, зараз ніж візьму. Як завжди, краса в хаті. Все квітує, все розростається. Солейрулія наша, крестовик роулі. Треба його прибрати, бо він з тієї сторони, мабуть, згорить біля скло. Стрілочки дуже повільно розвиваються. 2-3 неділі, буває місяць. Той каланхой взагалі пишний і дуже давно квітує. Помаранчевий такий. Хто це тут стоїть? Хто стоїть? Не може визначити, чи в хату, чи не в хату. Петрушка зацвіла. Ну, ми знаємо, що перший рік вона гарно розвивається, а на другий рік іде в стрілкування. І петрушку потрібно кожного року сіяти нову. Так як в мене петрушка дуже погано сходить і за все життя вперше в житті зійшла, то я боюся її взагалі чіпати. Тому стрілки прибираю, листя обриваю, споживаю. Не заготавлюю нікуди, петрушка просто йде на споживання. Салати і так, як зелень. Це я йду до персика і по путі вирішила зрізати петрушку, бо весь час за нею забуваю. І тут уже такі парасольки стоять, як у укропа. І вони скоро заквітують. А мені потрібно, щоб вона молоденька наростала. І ми її просто приберемо і підемо далі в сад працювати, бо там наші дерева, кущі чекають, які треба прибрати, щоб вони не заважали нашому садку гарному. І так він мучається то сонце, то град, то зими нормальної нема, дерева всі страждають. Так, все, от тепер петрушка є. Будемо салати виготовляти. Зараз з яйцями з'їмо. Отак от. Петрушку віднесла в хату, щоб вона не зав'яла, да? Тігрьонок. Ходімо в садок, попрацюємо. Ото персик он курчовий стоїть. А ось жимолость. Я дивлюся, листя повністю висохло. Воно згоріло на сонці, як лаврушечка.
Тут ось портулак городній. Треба прибрати. Поливаю, поливаю, а толку ніякого нема. Ну, 4 куща достатньо, я вирішила поки що не купувати п'ятий. Ще щось придумаємо посадити. Так, одна гілочка є. Так, і ще одна суха. Секатором що зможемо. І ще одна така ось. Так. Фундуки, як молоді, розрослись. Стояли, стояли на місці, а в цьому році поперли. Позалишала по 4 стовбура, рівненькі там молоденькі он залишаю, виберу, бо деякі криві. Друзі, грушка. Обрізала персик, повністю не прибирала, бо це виявилося дуже легко. Там 2 рази пилочкою колихнув і воно відпало. Якась древесина така вже м'яка, гнила. До речі, зараз спробуємо іргу. Я одну зеленкувату спробувала, ну мені так, треба звикнути. А це спробувала, а вона м'яка-м'яка вже. М'яка-м'яка. Смачна, друзі. Ось іще м'якесенька. Наскільки смачна, я не очікувала. Повен рот слини відразу. Солодка. Кислинки майже немає. Знаєте, що вона нагадує? Зараз я заховаюся. Сонце виходить, відразу відчувається.
Ірга дуже сподобалась. Просто неперевершений смак. Взагалі, з великим задоволенням буду їсти. Ніжна, так лопається, схожа на лохину. Я просто в захваті від цих ягід. Це ж потрібно таке смачне. <laughs> Я не очікувала. Я чомусь думала, мені не сподобається, а воно таке класне. А людина й пише: Іра, а я свою вже їм. Дуже смачні, дуже подобаються. Ніжні-ніжні, м'якенькі такі, ну, на лохину схожі. Я думаю, та що людина розповідає? Мабуть, як чорноплідка. Друзі, вони дуже класнючі. Це ірга. І також не хворіє, сонце взагалі не чіпає, мороз не поморозив, ягоди достигають. От тепер будемо іргу вирощувати, жимолость. Одна шовковиця відросла, та, що в нас повністю обмерзла, а маленька, та, що росла, я сподівалась, тінь нам на город дасть, пропала, засох. Спочатку її морозом ударило, тут знизу все листя пропало, обморозило. Зверху вона відросла, але спека і тут добила. Давайте її викопаємо, приберемо, не можу я дивитися на цю страдалицю. Ой, який гарний тепер персик. Та красотінь, майже пальма. Оце тільки глід радує. Ну, його треба підв'язати, щось він хилиться так. Ви не повірите, я вирішила дати їй ще один шанс. Знизу пустився паросток прям з стовбура. Я зараз підріжу, і якщо отак випуститься, нове деревце симпатичне відросте, то нехай ще поросте. Якщо буде отак вимерзати, а потім ще й на жарі висихати, то я просто його приберу. Тут нічого складного. Ну, давайте ще один шанс дамо. Отак я його одріжу. Живеньке. Правда, коріння ось треба трошки загорнути. Треба що-небудь покласти, бо зараз кури його розгребуть. Беремо лопату і йдемо викапувати мою ранню порічку. Вона мене замучила хворіти, отак обробляти, починаючи ранньою весною купоросом, потім всім оцим від борошнистої роси. Ні, я її приберу, вона не годиться. Вон ягоди всі чорні.
Бачите, вона повністю, цей кущ береться борошнистою росою. Це зараз воно трошечки його вже не видно, але він весь був білий. Це не вважаючи те, що я його купоросами, ридомілами і ще там якимсь препаратом проходила чисто від борошнистої роси. Оце радує. Що значить тіньок? Не пов'яв, чистий, нічим не хворіє. Мені сказали йошта, а людина зайшла, говорить: Іра, це, здається, не йошта, це рожевий чи чорний агрус. Ну, я не знаю, мені продавали як йошточка. Чорна смородина скрещена з агрусом. Подивимося, що воно тут і як. Давайте обріжемо, подивимося, що воно буде, щоб не тянули гілочки соки. Можливо, з коріння прокинеться, перевіримо. Це жимолость, називається бакчарський велетень. Згоріло на сонці, мороз витримала повністю, морозу не боїться. Зелені молоді стояли, після морозу росли ще цілий місяць, а потім сонце я не притінила, тому що я вже не знаю, що тут притінять, воно все горить. Прийшла одна гарна зелена, а інша повністю не витримала. От ми обрізали, І подивимося, прокинеться чи ні. Ось, дивіться, ну який гарний кущ, це індиго джем. І молоді он пішли, не підгоріло, ні морозу, дуже стійко. Ці всі кущі, ви ж бачите, що шовковиця обмерзла, і яке ще дерево. Якесь іще було не витривале до морозів. А так усе гарно росте, навіть маленька жимолость. А ця постраждала від сонця. От тобі і все. Мабуть, треба було поливати, поливати і поливати. Ну, ця також на сонці, нічого не притінь. Ну, не знаю, індиго джем витримала сонце, а бакчарський велетень засох. Оце, друзі, поливаю чорну смородину крупну кожного дня. Ну, вона все одно зжимається. А порічку кущ я потихеньку, не відразу буду підкапувати і приберу. Ну, спину бережу, тому що боляче стріляє. Заливати не буду, вона й так викопається. Потрошку і то я б підкопала, ну не буду переусердствувати. Так, чорну смородину, ну я чекаю дощик, мама говорила, щось там передавали по погоді, тому не буду оцю калину, ну вона не зморшкувата, звичайно. Глід хочеться полити, ну, можливо, всередині волога земля. Чи підв'язати, чи нехай росте кущем. Я дивлюся, воно там і знизу вилазить кущиця. Кизили пролить. Ну це скільки всього поливати, а в мене на городі буряк сохне, як завжди. І обов'язково зараз полью городину. Чекати я не буду на дощ. Це гібіскус. Відійшов, в рост пішов, але все-таки сухі гілки є. Ось одна, ось інша, де вона тут розпочинається. І третя ось. Ну, його так і підрізають гібіскус верхівки, щоб він пушився і гарно квітував. Ну, я так не роблю, але бачила відеоролики, як правильно обрізається. Нехай, можливо, порадує нас в садочку. Так, ну такі роботи, як на мене, важкі, але не такі вже вони й важкі. Швиденько справилась. І отам в кінці фундуки треба поприбирати поросль, а по одній, по дві гілки рівненьких залишити, щоб фундуки наші сформовані були красиво, приходиться декілька років їх формувати. Давайте зараз зайве поприбираємо. І я думаю, садочок уже в мене все.
Повністю. От оця чорна смородина, гілочки лежать на землі. Ми з вами обрізали, піднімали. Вони компактно стояли, вгору дивилися, а потім розрослись, листя наросло, розпушилось і знову, ой, дивіться, скільки ось. І знову опустилась чорна смородина. І що не виривається вже. Тут стовбурів достатньо, тому не буду залишати рівні пагони. Буває якийсь кривий, залишаю один молоденький, він виростає дуже швидко і доганяє оці дорослі пагони. Так. Так. І ось іще один кущ і три. Перевіримо їх. Не перевіримо, а доведемо до ладу. Залишити оцей залишимо. Це я хочу. Цей кривий мені не подобається. Я його приберу. А і ось оцей також приберу. Так, один є. Він отакий кривучий. І ось оцей ось мені не подобається. А тут ось наростають молоденькі. Я їх залишу. Два або один. Зараз подивлюсь. Так, оцей мені подобається рівний. Ну, нарешті рівні наросли. Тепер я можу. Це ні, це приберу ось. Ці всі приберу. Оце буде три. Я думаю, три штуки достатньо. Не будемо четвертий залишати. І давайте наступний. От бачите, я всі криві прибрала. Молодий залишила, він дуже швидко догоне старі пагони і точно такий буде в діаметрі. Зато вони рівненькі. Три пагона і хватить. Тепер оцей ось.
Оцей фундук дуже цікавий. Тут 4 стовбура, і вони наскільки всі один до одного притулилися, і їм тісно. І я хочу один середній прибрати, а новенький молодий пагін, той, що росте далі від оцього куща, залишу. І потім подивлюсь, якщо не будуть заважати один одному 4 стовбура, я залишу. А так тоді приберу молоденький також. Оцей рівний, гарний. Ось оцей треба прибрати. Цей приберу. Ось оцей поки залишу, нехай буде. Подивіться, як гарно. Обрізали, прибрали все зайве, фундуки рівненькі стоять, молоді пагони, де потрібно, залишила, нехай наростають, щоб були красунями, як оці. Ой, які гарні, рівнесенькі, але багато років мені потрібно було, щоб їх так сформувати. Все, отой фундук, що мама говорила, помирає, живий. Порость я прибрала, але там саджанець є, який я хочу пересадити, тільки вже не знаю куди. Це єдиний у мене горіх, плід видовжений і найсмачніший. На цьому також недавно ми з вами лазили під ним і прибрали порость. До речі, на оцьому фундуку тут покажу саджанець, а потім сходимо, я вам покажу. Веба у мене є горіх крупний, він такий як квадратний, приплеснутий. І з нього ніколи не проростають молоді саджанці. І татко збирав горіхи, садив, але чомусь саме той сорт дуже погано розмножується. І один під парканом, там, мабуть, тепло, бо там іде барао, помідори всі проростали, і навіть фундук той, що не розростається в нас, проріс. І я хочу його пересадити, тому що в мене веба один кущ, і оцей з видовженими плодами також один єдиний, якраз самі найкращі. А ті, що звичайні кругленькі, в мене повен садок. Треба точно брати оцей і пересаджувати. Бачите? Ну, це по осені. І тут личинка божої корівки. Треба викопати і пересадити. Ходімте, я вам покажу горіх.
Горіх самий найкращий, але за смаком не такий смачний, як оці всі звичайні і дрібніші за розміром. Ось він росте біля яблунь. Помітила, що дрібні горіхи, вони солодші і смачніші, а ті, що крупні, вони майже ніякі. Ось красунець, сорт називається Вебба. Мені підсказали чоловіки, які займаються горіхами. Всі інші вони не змогли розпізнати горішки. Дивіться, який гарний саджанець. А сяє як, чому він так сяє, як зі стразами? Горіх же ж це, не бур'ян. Та горіх, я розпізнаю їх відразу. Ну, це треба викопати, тому що тут горішки ось отакі, вони, ну це не дуже крупний, але вони отакі розплеснуті, нібито квадратик. Бачите, він тоненький, а отак широкий. Оце веба, тільки він набагато крупніший. І оце тут горіхи сипляться, і він проріс. Ну, так як в мене сорт тільки один, треба десь знайти і посадити. Така цікава форма, донизу трошки розширена. Пересадками будемо займатися по осені. Що ще я не зробила в своєму садку і хотіла зробити, поки не жарко. Порічку пізніше, ввечері докопаю, витягну. А так пообрізала сухе гілля, на шовковиці та, що обмерзла, я вже не дістану. Повно там сухих гілочок, дивіться, яка вона пишна, заросла, стояла гола. Ну, там сухе гілля вже не видно. До речі, оце на півонях треба оці насінкові коробки обрізати, щоб зав'язувалось на наступний рік гарно квітувало. Знову повітряна тривога. На цій шовковиці верхівки я вже без вас обрізала. Обмерзли також. Це відросла вона, якась пізня була. От би була класна пізня, але Наталя всі однакові мені дарувала. І ото, а там ми з вами підрізали, подивимося, що буде. Гібіскус росте. Ну, я зараз пройдусь, подивлюся по садочку, так нібито все зробила. Я думаю, на сьогодні достатньо, а ввечері я потім вийду на городі попрацюю. Все, головне, що ото мені персик не мозоле на очі. А груші осипались чи ні? Висять? Було там декілька, але я їх вже не бачу.
Ні, є. Ось одна. Оці ось вже все відпадають. Вон іще дві. А, ні, тут не дві, тут їх чотири. П'ять. П'ять. Ну, це рябеньке, не знаю, чи таке й повинно бути, і вже в іржу. Ну, іржа взагалі, яким препаратом не обробляю, нічого вона не дає. Я клематиси вже замучилась заливати, але все одно іржа як була, так і є. Нічим не припалюється. Якісь дивні хвороби зараз. Оці нарости, вони як залізо. Ну, грушки висять, ну і за цієї іржи, звісно, вони можуть осипатися. А лимонка зав'язалась в цьому році? Так, лимонка класна. Як же врятувати, щоб вона доросла до свого часу? Дивіться, скільки грушок. Такі класні. Ну, оце вже ж якось... А, це попелиці, це звичайні попелиці. Ну, нехай я ввечері наколотю, ще зілью, поки я дістану. Ну, це не годиться, вони не ростимуть, якщо так будуть хворіти попелицями. Воно ж розростеться трохи поверховка. І потім не дістати. От як дістати до цієї верхівки? Я навіть понизу обробила, і воно нічого не дало. Все одно листя вже хворе, не розкручується, нічого тут не відроста, хоча все ж злило актарою. Ну, попелиць нема, там одна шелуха залишилася. Але груша вже врожа. Не дочекаюсь, коли оці всі малини розростуться та дадуть хоч по ягоді. Глянуть, які вони. Малесенькі, тільки посаджені, дуже повільно розростаються. Я не прибираю камеру, то там полью, там водичка і зберігається. І воно трошки корінці притінюні, а так горить усе. Ну, кизил, слава Богу, сонця не боїться, але якщо скручую в лодочку листя, ото вже води не вистачає. Ну, це, я думаю, вже всі знають. Ось малинка буде. Подивимося, що за малина. Я ті, що не смачні, приберу, кислі, а найкраще залишу. Ну, я завжди так в своєму садку роблю. Я вирощую тільки те, що мені подобається за смаком. Все інше, яке б воно гарне не було, але якщо я його не їстиму, то і в садку воно в мене не потрібне. Кумберленд взагалі квітка на квітки, ягода на ягода. Дивіться, що робиться. І на самому низу <laughs> класно. От би була смачненька. Ой, колюча. Хоч і дрібна, а смачне і вже класно. Так, ну і оці два кущика також на ягодах. Я оту пробувала, така кисла-солодка. Ну і дуже хочу Хочу дуже малину палана жовта. Як на мене, вона найсмачніша. Все, мої хороші, телефон <laughs> розрядився, я забула його зарядити. І он висвітилося, що залишилась хвилинка, і зараз вимкнемося. До завтра. Сама крупна жимолость об'їли. Ну, може, де-не-де он залишились, якщо внизу гілочку підняти. Але вона крупна, смачна. Ну, її вже об'їли верхівку, <laughs> а це тільки знизу ще можна помилуватись. Стигла, стигла вже. Та якщо вирвати. Ой, ой, сиплять. Всередині як полуничка.